Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і його ведуча Скапа Яна. Ось і почалась чарівна осінь, але важливість здорового способу життя залишається актуальною завжди, тому ловіть кілька лайфхаків для підтримки здорового способу життя восени. Їжте більше сезонних овочів і фруктів. Восени дозрівають гарбуз, буряк, яблука, груші та інші корисні продукти. Вони багаті на вітаміни та антиоксиданти, що допомагають зміцнити імунітет. Не забувайте про теплий одяг. Восени легко застудитися через прохолодну погоду. Шарування допоможе регулювати температуру тіла, коли на вулиці мінлива погода. Пийте більше води. У холодну пору року ми часто забуваємо пити достатньо рідини. Трав'яний чай або просто тепла вода можуть стати чудовим способом залишитися зволоженим. Дбайте про імунітет. Приймайте вітамін Д, оскільки сонячного світла восени менше, а це важливий фактор для підтримки імунної системи. Сон і відпочинок. Зміна сезону може впливати на наш енергетичний рівень. Намагайтеся спати по сім-вісім годин на день та знаходити час для відпочинку. Прогулянки на свіжому повітрі. Навіть якщо холодно, осіннє повітря допоможе покращити настрій і підтримати фізичну активність. Обирайте місця з гарними осінніми краєвидами для натхнення. Підтримуйте рухливість. Коли стає холодніше, ми менше рухаємось. Додайте ранкову зарядку або легкі вправи вдома, щоб підтримувати тіло в тонусі. Стежте за настроєм. Осінній сезон часто асоціюється з меланхолією через коротші дні. Приділяйте увагу своїм емоціям, медитуйте або займайтеся улюбленим хобі. Піклуйтесь про своє здоров'я та налаштовуйтесь на позитив. І не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!